А на яку посаду зараз найважче знайти працівника?
Майже на всі.
На всі?
Майже на всі. Дуже важко зараз.
Ми зараз lead backend спеціаліста обираємо, QA, які би тестувати наші продукти.
Знаєте, кого складно знайти? Девопса хорошого.
На яку посаду зараз найважче знайти фахівця?
Ой, ви знаєте, просто у нас така цікава сфера, що на сьогоднішній день зустріти, ну, знайти, наприклад, айтішника, да, це не настільки є велика проблема, наскільки велика проблема знайти класного будівельника.
На сьогоднішній день найбільша проблема в Україні – це робочі спеціальності, це слюсарі, токаря, фрезерувальники, тобто і навіть от Інна каже айтішники, але також людей багато, багато, а знайти саме кваліфікованого працівника, адекватного, це є дуже великою проблемою.
На яку посаду зараз дуже важко знайти фахівця?
User acquisition, як казав дядя Жора, user acquisition. Всі їх шукають. Люди, які розуміють щось в трафіку, в маркетингу, це досить складний зараз виклик, бо за них йде боротьба серед великих компаній. Да, тож, я думаю, маркетологи, user acquisition, креативні маркетологи, напевно, також. Я думаю, що це наразі складні позиції, і великі компанії шукають їх постійно.
А на яку посаду зараз найважче знайти людину?
В нашій компанії це продажник. Ми вже шукаємо гарних продажників десь півроку. Ми їх знаходимо, але шукаємо і далі. VR Store. От в цю компанію ми шукаємо багато продажників.